Проєкт «Я дівчина і я цим пишаюсь». В проєкті приймало участь 4 країни – Україна, Греція, Вірменія та Литва. Проєкт мав на меті висвітлити проблему гендерних стереотипів та булінгу на основі гендерного показника, підвищити самовпевненість дівчат у своїх силах, розширити знання учнів про культуру та традиції інших країн, а також вдосконалити навички ІКТ та сформувати ситуацію для реального використання іноземної мови. Рівень співпраці та комунікації був на найвищому рівні. Кожен партнер мав чудові ідеї та кожен був почутий. Перш за все, ми знайомились один з одним. Учні розповідали про себе, свої вподобання, про місто та школу, де навчаються, знаходили нових друзів. Наступним етапом було створення лого та мото для проєкту та голосування за найкращий варіант. Ця активність розкриває творчий потенціал учнів та вчить приймати думку решти команди. Учні також випрацювали спільний кодекс правил онлайн-етикету під час роботи у проєкті. Дівчата розповіли про себе більш детально, про якості, якими пишаються, про те, чого соромляться у своїй зовнішності, що б хотіли змінити в собі і чому. Учениці активно спілкувалися та підтримували одна одну. Ми ділилися думками на тему «У чому ж краса дівчини?». Дівчата пройшли опитування, чи піддавалися вони булінгу та насмішкам щодо їх зовнішності. Цілий місяць дівчата досліджували біографії визначних жінок в історії людства та своєї країни зокрема. Ділилися думками щодо того, як і в яких умовах виросли жінки, що змінили хід історії, яку зовнішність вони мали і чи впливало це на їх знання та самоцінність. Результатом цієї роботи стала спільна електронна книга «Жінки, що змінили наш світ». Працюючи над цією книгою, дівчата наводили паралелі між минулим та сучасним, а також пропонували зміни, які можуть бути у майбутньому. Під час різдвяних канікул дівчата написали та надіслали вітальні листівки вже своїм новим подругам, танцювали народні танці та вчили їх своїх партнерів, провели онлайн-зустріч та заспівали різдвяні колядки. У рамках проєкту учениці відвідували культурні об'єкти рідного краю та ділилися інформацією з партнерами. Дівчата дізналися багато нового про культуру інших країн. Цей досвід був незабутній. Дівчата також уклали спільну збірку коміксів про гендерні стереотипи. Одна країна створювала комікс, інша країна намагалася зрозуміти ідею та написати текст.
Фінальним акордом було створення спільного відеофільму, де дівчата розповідають про те, яку професію мріють здобути, а також про мрії на майбутнє. Подорожувати Європою, одружитися, мати дітей, висадити сад, завести собаку, купити будинок, жити в Нью-Йорку. Які ж вони різні та всі чудові. Професіями, які ми мріяли опанувати наші учениці, були ветеринар, футболіст, музикант, співачка. І ми дійшли висновку, що все можливо. На етапі підбиття підсумків дівчата пройшли опитування, де оцінювали свою роботу, поділилися враженнями про те, як їм працювалось та чи досягли вони поставленої мети на початку. Бажаю вам усім креативних ідей, чудових партнерів та щасливих і зацікавлених учнів в проєктах eTwinning.